Сьогодні я розкажу про тренування рук з власною вагою. Як тренувати, які вправи, коли тренувати. І відразу поділюсь своїм тренуванням. Насправді я не дуже люблю тренування конкретно рук і дуже мало часу приділяю саме для них. Здебільшого я просто виконую базові вправи, тобто підтягування, віджимання на брусах, віджимання від землі, і це все рівно дає хороший прогрес у моїх руках, і мені цього достатньо для того, щоб адекватно виглядати. Та бувають дні, коли я не до кінця відновлююсь від звичайних тренувань, і для того, щоб просто трошки розгрузитися, я можу просто потренувати руки. І інколи роблю це також з власною вагою. І так, з власною вагою насправді не дуже велика кількість вправ, з якою можна було би потренувати виключно руки. І особливо, якщо ви новачок, то це буде зробити ще складніше. Тому, знову ж таки, повторюсь, просто робіть базу, і цього буде достатньо до певного моменту, а потім можна буде додати певне різноманіття. Також е, пишіть у коментарях, чи хотіли б побачити схоже тренування, яке буде сьогодні, тільки з інвентарем. Тобто це можуть бути якісь гантелі або гирка, так само на майданчику. Тому що, звичайно, що якщо є якийсь інвентар, то тренувати руки буде вам набагато легше і набагато комфортніше, так точно. Ну і звичайно, що ефективніше, тому що ми мотивуємо ізолювати ту чи іншу групу м'язів. Ну а зараз погнали до самого тренування. Тож, тренування я розділяю на дві групи, тобто трицепс і біцепс. Починаю з трицепса, тому що коли забивається біцепс, мені просто вже сам трицепс на майданчику робити некомфортно, ніби щось заважає. Тому почнемо з нього. Всі ми знаємо, що трицепс розгинає нашу руку, тому, відповідно, більшість вправ, які ми маємо робити, мають розгинати нашу руку. Ну і звичайно, що трицепс працює у всіх вправах, де ми віджимаємося, тобто це віджимання на брусах, віджимання від турніка, віджимання від землі. Сьогоднішнє тренування буде складатися з трьох вправ, вони будуть робитися всі відразу сетом, по порядку, одна за одною. Все будемо виконувати по п'ятнадцять повторень. Для себе ж ви можете цю кількість повторень міняти в залежності від вашої фізичної підготовленості. Вправи стараємось виконувати максимально підконтрольно, максимально чітко, тобто темпом секунда донизу, секунда догори, можна навіть повільніше, щоб добре відчувати конкретну цільову групу м'язів. Ну і відповідно закриваємо таких п'ять кіл. Погнали, показую сет. Перше, що ми будемо робити, це звичайні французькі віджимання. Так, доволі сумнівна вправа, можливо, не завжди безпечна для ваших ліктів. Та якщо ви не впевнені або не робили її ніколи, просто відразу бажано розпочинати з більшої висоти. Це зменшить в цілому навантаження на ваш трицепс. Ви зможете поставити собі правильну техніку і вже поступово опускаючись знизу, ви зможете збільшувати це навантаження. Тож погнали, робимо п'ятнадцять французьких віджимань. Після цього відразу робимо п'ятнадцять віджимань від перекладини, тобто бардіпсів. Тут трицепс забивається трошки краще, ніж на віджиманнях на брусах або віджиманнях від землі. Тому погнали. Якщо є низький турнік, робимо відразу на низькому турніку. Якщо немає, робимо вихід і робимо бардіпси тут.
Looking through my high school yearbook, reminiscing of the tears that the years took. One homie, two homie, three homies, poof. We used to have juice, but now there's no more you to shoot. God come save the misbegotten, lost ghetto souls of black cotton.
My nigga, shoot those stones if you live in the glass house. And if you got a glass jaw, you should watch your mouth, cause I'll break your face.
І відразу після того, коли ми це зробили, трицепс уже доволі гарно забився, виконуємо віджимання від землі.
Have your ass running welcome to the J. Me, dog, you're making a mistake. Leave you looking like the Michael Jackson jackets with all them zippers.
Можна робити вузьким хватом, та єдине, на що потрібно звертати увагу, це те, щоб ми завжди видавлювали своє тіло ось цією частиною долоні.
I'm the boss on this boat. You can call me Skipper. The way I turn the money over, you should call me Flipper. Don't get your red bitch.
Тоді ми будемо максимально навантажувати трицепс.
You calling the wifey. I fucked it for your fast food. You keeping it icy. I'm down to sell records, but not my soul.
І стараємося штовхати себе не вгору, а ніби трошки назад.
Snoop said this in ninety-four. We don't love them hoes. I got pennies for my thoughts, now I'm rich. See the twenty spinning, looking mean on the six. Niggas wearing flags, cause the colors match their clothes. They get caught in the wrong. They fill up with hoes.
Отакий виходить один підхід. Як бачите, дихання в мене, можна сказати, що не збилось. По суті, так як я казав, руки гарно забиті, загальний стан організму не є вбитий. Відповідно, хороше тренування, коли ви відновлюєтесь, хочете більше розгрузитись і гарно потренувати руки та навантажити. Відпочиваємо, закриваємо таких п'ять кіл і переходимо до біцепса. З біцепсом та сама ситуація. Біцепс відповідає за згинання руки, тому, відповідно, він працює у всіх вправах, де рука згинається. Тобто це всі тягові вправи різного роду підтягування, австралійські підтягування і так далі. Сьогодні ж е, тренування буде складатися з двох вправ, також буде сет. Стараємось вправи виконувати також чітко та підконтрольно. Погнали, буду показувати, що робити. Перше, що я буду робити, це звичайні підтягування паралельним хватом на ось такому рукоході. І буду акцентувати увагу просто конкретно на кожну руку. Тобто щось між підтягуванням одною рукою і підтягуванням двома. Буду виконувати по сім повторень на кожну сторону. Погнали! Тобто акцентовано стараємось тягнути одною рукою.
Black cotton, stay stressing, Smith and Wesson's got my blessings, classes incessant. The worst question is the first question. Why do we work like slaves, sweating blades to an early grave? Never got paid, but still we slaves is an entree. Answer that, then answer this too. Love's gonna get you, you know it's true. Life's a bitch, true. You best to backtrack and
І після цього відразу будемо робити австралійські підтягування на низькому турніку, нижнім хватом або бажано взагалі триматися кістями. Тримаємось, стаємо в ось таке положення, подаємося трошки вперед і стараємось ніби трошки слизько, і стараємось ніби руки штовхати собі до лоба.
attempt to reach not peace, then at least let's get a piece. I'm tired of seeing bodies on the streets, deceased. Looking through my high school yearbook, reminiscing of the tears that the years took. One homie, two homie, three homies, poof. We used to have juice, but now there's no more you to shoot. God come save the misbegotten, lost ghetto souls of black cotton.
My nigga shouldn't throw stones if you live in the glass house. And if you got a glass jaw, you should watch your mouth.
Ну і по суті все, такий сет на руки, також п'ять кіл.
'Cause I'll break your face. Have your ass mumbling to the J.
До речі, доволі також непогано забиває наш біцепс.
You go against me, dog, you're making a mistake.
Знову ж таки, повторюсь, це хороше тренування.
I split your looking like a Michael Jackson jacket in Harlem zippers
Його можна поставити у свій тренувальний процес, але я би надавав би перевагу конкретно тренуванню виключно з базових вправ, які задіють більше великі групи м'язів.
You can call me Skipper. The way I talk call me Little bitch, you reppin' the bitch. No wifey, I fuck if the bag fool.
Все рівно там руки працюють. І просто, як додатково, в кінці робив би, можливо, три таких чи чотири сети схожі для того, щоб добити руки.
You keep it icy. I'm down to sell records, but not my soul. Snoop said this in ninety-four. We don't love them hoes. I got finished with my thoughts, now I'm rich.
Так, по об'єму тренування буде завелике, можливо, буде трошки важче відновлюватися, але по часу це буде економніше, ніж е, окремо на руки виділяти таке тренування.
Spinning looking mean on the six. Niggas wearing flags, cause the colors match their clothes. They get caught in the wrong hood. Dealing with hoes.
Також пишіть у коментарях, як ви тренуєте руки, чи тренуєте їх з власною вагою, чи використовуєте інвентар, чи, можливо, не тренуєте взагалі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Також у посиланні під відео ви можете спробувати мою програму тренувань, яка побудована по рівнях, де ви зможете підібрати свій рівень по навантаженню, прогресувати з власною вагою, ставати краще, витриваліше та гарніше. Пробуйте!